Ну ви просто повинні прочитати, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. Коли ви говорите про ядерну зброю, ви повинні бути готові, і ми повністю готові.
Оце так. Президент США Дональд Трамп фактично заявив, що вони повністю готові до потенційної ядерної війни з Росією. Чи означає це, що ця війна настане вже зовсім скоро і світ поглине ядерна зима? Або ж це реальний початок Третьої світової? Ми провели дослідження щодо цього питання та розкладемо вам все по поличкам. Для цього у форматі подкасту та за допомогою штучного інтелекту ми розкажемо вам все, що ми знаємо. А поки не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати свою думку в коментарях щодо останніх заяв Трампа.
Вітаю! Сьогодні ми е, проаналізуємо досить гучні заяви Дональда Трампа.
Так, ті, що стосуються ядерної війни, Росії.
І, звісно, теорії змови про Третю світову, які зараз, ну, дуже поширені.
Ми базуватимемося на дослідженні його висловлювань, власне, після дві тисячі двадцять другого року.
І на огляді оцих конспірологічних наративів.
Спробуємо, знаєте, розібратися, як слова одного політика можуть так сильно впливати.
І що це говорить про наш час, про глобальні страхи.
От дивіться, після дві тисячі двадцять другого риторика Трампа справді змінилася.
Так, а в чому саме?
Ну, з'явилися згадки про російські ядерні субмарини, це ще навесні двадцять другого було.
Пам'ятаю.
Потім звинувачення Путіна у використанні «Н-слова», тобто ядерної теми. І, звісно, ці постійні попередження про ризик е, Третьої світової.
І не забуваємо про обіцянки закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Він же це повторив, здається, понад п'ятдесят разів.
Так, так, десь стільки. Причому, зверніть увагу, він уникає прямої відповіді, чи хоче він перемоги України.
Наголошує на припиненні загибелі людей. Це, до речі, дуже відрізняється від його риторики, коли він був президентом. Тоді він якось, ну, м'якше про Росію говорив.
Абсолютно. І за цим, звісно, стоїть чітка політична стратегія, особливо, ну, в контексті його кампанії двадцять чотири.
Тобто це все на вибори?
Значною мірою. Він себе позиціонує як кандидат миру, на противагу Байдену, якого він малює слабким.
Ага, зрозуміло.
Він, так би мовити, грає на антивоєнних настроях частини республіканських виборців, використовує страх ядерної війни, щоб здаватися сильним лідером, який, мовляв, може домовитися.
Слухайте, а мене вражає, як е, тісно це все переплітається з конспірологією. От як це працює?
О, це дуже цікавий момент. Ця риторика, вона знаходить такий, знаєте, потужний відгук у певних колах, наприклад, у прихильників QAnon.
Це ж ті, що про глибинну державу і сатаністів.
Саме так.
І от заяви Трампа для них це як доказ. Доказ того, що він нібито бореться з цією глибинною державою, з військово-промисловим комплексом, які, мовляв, хочуть війни.
І там же, здається, Путіна іноді малюють ледь не союзником Трампа в цій боротьбі, а війну в Україні пояснюють, ну, чим тільки не пояснюють, біолабораторії там.
Так-так, є й таке. І це ще пов'язують з ідеєю великого перезавантаження. Це, ну, така конспірологічна теорія, що глобальні еліти використовують кризи, пандемію, війну, щоб встановити світовий порядок. А Трамп, звісно, їм заважає.
Виходить, його слова – це як ключ.
Саме так. Ключ, який активує вже існуючі мережі недовіри, перетворює такі, знаєте, розмиті страхи на цілком конкретну політичну енергію.
І ці страхи, як бачимо, вони ж не тільки в США існують.
Зовсім ні, це глобальне явище. У Росії, наприклад, державна пропаганда взагалі каже, що Третя світова вже йде.
Що це Захід її веде проти Росії.
Ага, і поширюють фейки про біолабораторії, нацистів і так далі. В Китаї, до речі, державні медіа теж просували теорію про ковід як американську біозброю з українських лабораторій.
Серйозно?
Угу. Мільярдні перегляди на Вейбу були. А на Ближньому Сході, в Ірані та Ізраїлі, там взагалі геополітичні змови часто змішуються з релігійними пророцтвами.
Скрізь одне й те саме, виходить, ці страхи використовують.
Так, їх інструменталізують. Держави, певні політичні рухи.
А як світ реагує саме на заяви Трампа? Який ефект?
Ну, медіа реагують, як і очікувалося, полярно. Ліберальні критикують, кажуть про небезпеку підігрування Кремлю.
А консервативні?
А консервативні часто подають це як реалізм або як критику політики Байдена. В суспільстві, знаєте, паніки як такої немає, але тривожність, звісно, зростає.
Люди сприймають це як політику?
Багато хто так, як типову для Трампа гіперболу. Хоча, ось що важливо, саме обговорення, воно нормалізує ядерну тему. Це небезпечно.
А що каже політикум? Союзники?
Тут реакція, скажімо так, неоднозначна. Демократи критикують, серед республіканців є розкол, хтось занепокоєний, хтось підтримує.
А союзники? НАТО, Україна.
Вони, звісно, стурбовані, бо є ризик потенційної зміни політики США. Росія ж використовує ці заяви у своїй пропаганді, хоча іноді, до речі, і сперечається з Трампом заочно.
А чи підвищується риторика реальні ризики? Чи це просто, ну, слова?
Більшість експертів, з якими я знайомий, сходяться на думці, що ризики зростають. Ось це легковажне ставлення до ядерної теми.
Її нормалізація.
Так, воно підриває дипломатичні зусилля.
І збільшує ймовірність якихось прорахунків, непорозумінь.
Але ж дехто може сказати, що це така стратегія, теорія божевільного, щоб стримати супротивників.
Ну, можливо, хтось і так це бачить. Але ризики, на думку багатьох, все ж переважають.
Які тоді довгострокові наслідки ми можемо побачити? Геополітично і всередині США?
Геополітично це може, знаєте, підживлювати надії Кремля на розкол Заходу, створює невизначеність для союзників щодо майбутніх зобов'язань США, це потенційно впливає на підтримку України, на політику щодо НАТО.
А всередині Штатів?
Там це, звісно, поглиблює поляризацію, може посилювати ізоляціоністські настрої в республіканській партії і, ну, підривати довіру до інститутів влади.
Отже, якщо підсумувати все це, виходить, що заяви Дональда Трампа про ядерну загрозу, про Третю світову, це, з одного боку, частина його політичної гри,
Так, елемент передвиборчої стратегії.
а з іншого – це такий собі каталізатор, що посилює вже існуючі страхи, тривоги, теорії змови по всьому світу.
Саме так. Це дуже складний вузол. Тут і політичний розрахунок, і реальні геополітичні небезпеки, і глибоко вкорінені страхи, і конспірологія – все переплелося.
І ось наостанок, можливо, питання для роздумів, що сам факт такого, знаєте, широкого резонансу цих апокаліптичних наративів, чи то від політиків, чи з конспірологічних кіл, що це нам говорить про сьогоднішній світ, про рівень глобальної тривожності, про кризу довіри до інституцій, про пошук якихось простих пояснень у світі, який, ну, стає все складнішим.